Вітаю на каналі Топ Кіно Кілер. Сьогодні я підібрав 10 відвертих іспанських фільмів, які чудово підійдуть для вечірнього перегляду. Якщо вам до вподоби такий формат відео, поставте лайк та залиште коментар на підтримку каналу. Поїхали! Незважаючи на невдачі, Мака намагається брати від життя абсолютно усе. Дівчина має купу проблем, проте все одно веселиться з найкращими подругами, безтурботно прогулюючись Мадридом. Усе кардинально змінюється, коли в житті Маки з'являється Лео, молодий хлопець, який колись розбив її серце та зруйнував життя. Після розставання з ним дівчина втратила віру у чоловіків та власну самооцінку. Як Мака не намагалася його забути, в неї нічого не виходило, та тепер їй доведеться змиритися з тим, що Лео знову вірвався в її безтурботне життя. Адрі – молодий хлопець, який одного разу знайомиться з чарівною та водночас дивакуватою Карлою. Вони весь день гуляють містом і разом проводять ніч, проте на ранок дівчина просто зникає, тоді як спантеличений Адрі розуміє, що закохався в неї без пам'яті. Він вирішує зробити усе можливе, щоб її відшукати, та незабаром дізнається, що Карла є пацієнткою психіатричної лікарні і того дня вона втекла, щоб провести час на волі. Адрі вигадує хитрий план, завдяки якому стає пацієнтом клініки, проте усередині все виявляється не так, як він собі уявляв. Життя юної Ноа кардинально змінюється, коли її матір виходить заміж за заможнього чоловіка і їм доводиться переїхати в його розкішний маєток. У новому будинку Ноа знайомиться з Ніком, зведеним братом, який не дуже тепло зустрічає гостей та проявляє певну ворожість. Їм не вдається ладнати один з одним, проте незабаром між ними несподівано спалахують романтичні почуття. Здавалося, тепер ніщо не може завадити їхньому щастю, проте раптово дівчина починає отримувати листи з погрозами.
Марина через невдалий шлюб батьків не вірить у кохання. Вона працює організатором весіль та зустрічається з хлопцями лише без зобов'язань. Проте усе змінюється після того, як одного разу вона проводить пристрасну ніч з Карлосом. Наступного дня його дівчина Алексія виявляє візитівку Марини у сорочці коханого, тому хлопцю доводиться вигадувати, що він хоче з нею одружитись. Коли пара приходить у весільне агентство, виявляється, що Марина та Алексія – колишні шкільні подружки. Сальвадор – один із найуспішніших бізнесменів в Іспанії, якому належить мережа великих готелів по всій країні. Наразі він має намір взяти участь у міжнародному проекті, який виведе його на новий рівень. По роботі чоловік прибуває до Перу, де знайомиться з чарівною Аріною. Сальвадор починає усвідомлювати, що в нього з'являються щирі почуття до нової знайомої. Ось тільки Аріна не розглядає нове знайомство як щось серйозне для себе. Джульєта готується покинути рідний Мадрид заради життя з коханим Лоренцо, який живе в Португалії. Напередодні переїзду вона випадково зустрічається з Беатріс, найкращою подругою своєї доньки Антії, яку вона не бачила більше 12 років. Беатріс повідомляє Джульєті, що дівчина абсолютно щаслива, виховує трьох дітей і проживає у Швейцарії. Розчулена Джульєта відмовляється від переїзду, орендує стару квартиру та пише лист втраченій доньці, розповідаючи історію свого життя. Іспанський режисер Сальвадор Мало наприкінці своєї кар'єри переживає серйозну емоційну кризу. Коли Сальвадора запрошують на спеціальний показ знаменитого фільму у Мадриді, він зустрічається з кількома людьми, які відіграли важливу роль у становленні його особистості та творця. Режисер пускається у спогади про минуле. Мало згадує, як жив у дешевій квартирі з батьками, як усвідомив свою нетрадиційну орієнтацію та як досяг успіху і відчув неймовірну порожнечу всередині.
Хав'єр – нещасний чоловік, який з раннього дитинства має незвичайну здатність. Цілуючи дівчину, він може передбачити, як складуться ці романтичні стосунки в майбутньому. Такий дар одночасно допомагає хлопцеві, проте й не дає йому відчути справжнє кохання. Якось Хав'єр цілує привабливу дівчину, і майбутнє, яке він бачить, його приголомшує. У ньому він надзвичайно щасливий, має сім'ю та двох чудових дітей. Проте вся проблема полягає у тому, що Люсія вже зустрічається з його найкращим другом. Навасу та Арі – професійні грабіжники, які працюють за певною схемою. Арі спокушає якогось багатія, тоді як Навасу обчищає його до нитки. Черговою жертвою грабіжників стає хлопець на ім'я Мікель, з яким Арі знайомиться на його заручинах. Одразу після знайомства Мікель закохується в злочинницю і навіть розриває стосунки зі своєю нареченою. На перший погляд усе йде за планом, жертва закохана і нічого не підозрює. Проте є одна проблема – Арі теж закохується у Мікеля і дуже боїться його втратити. Чотири подружні пари і одна самотня дівчина відкривають для себе досить несподівані види інтимного різноманіття. Пако та Анна вже давно одружені і за допомогою експериментів у ліжку намагаються відновити згаслу пристрасть. Антоніо та Канделарія зовсім нещодавно зіграли весілля і тепер щосили намагаються бути сімейною парою. Ось тільки дружина ніяк не може повідомити чоловіку про те, що вона зовсім не отримує задоволення від інтиму. Алекс намагається всіма силами задовільнити фантазії своєї коханої Наталі, а самотня Сандра мріє просто закохатися, ось тільки цей чудовий момент у житті дівчини досі не настав.